З нами на прямому зв'язку Дмитро Жмайло, це співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Дмитре, вітаємо вас.
Доброго вечора, вітаю вас.
Ну, ось такий прогноз від генерального інспектора Збройних сил Німеччини, але наскільки серйозно у Європі ставляться до цієї загрози? Чи почали там уже, знаєте, якось рухатися в бік підготовки?
Знаєте, останнім часом в країнах Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу дійсно йде переоцінка щодо загрози Росії. Дуже багато аналітиків НАТО вказують на те, що можливе пряме зіткнення з альянсом може відбутися вже в дві тисячі двадцять дев'ятому році. Зокрема, перебудовуються плани щодо що у випадку можливої агресії Російської Федерації, а також пропрацьовуються логістичні маршрути щодо швидкого перекидання військ. Але навіть за оптимістичними прогнозами, якщо НАТО буде досить таки адекватно і швидко реагувати на загрози, то вказують, що національні збройні сили, це можуть бути і країни Балтії, або, наприклад, якщо росіяни вдадуться до якихось морських операцій, це Румунії, Болгарії чи тієї ж Польщі, змушені будуть все-таки перші тижні самостійно стримувати російську агресію, аж поки не підтягнуться інші додаткові сили Альянсу. Щодо логістичних маршрутів, то визначаються вразливі місця, зокрема по території Німеччини, якими буде здійснюватися можливе перекидання військ на схід. А ми говоримо про колосальні цифри, якщо це десь близько, вони прогнозують перекидання вісімсот тисяч солдатів, близько там тисячі, тисячі одиниць броньованої техніки, то вже тут виникають труднощі саме в проходження цих колон у доволі таких вузьких місцях. Крім того, аналітики НАТО вказують, що Північно-Атлантичний альянс і Сполучені Штати Америки вже не зможуть вести війни в такому темпі, як вони вели минулі роки, як це було, зокрема, в Іраку, як це було в Афганістані, як це було в інших миротворчих місіях, коли розгорталися військові бази, і ці військові бази були такими логістичними опорними пунктами, з яких здійснювалися військові операції. Такі, у, у випадку застосування такої стратегії всі ці бази опиняться під ракетним вогнем ну, Російської Федерації. Тому в НАТО серйозно ставляться до, до цих всіх загроз, вивчається передовий досвід України для того, щоб відповідно вносити оперативні зміни у всі свої плани та стратегії щодо можливого відбиття агресії Москви.
Ну, ось ця серйозність у ставленні, наскільки вона відображається в, в тому, аби уникнути сценарію нападу, тому що те, що ви зараз описали, і те, про що, властиво, говорять ем, за кордоном так само, вже, наприклад, тут на території Німеччини ми теж посилалися, подавали цю інформацію, це відповідь на питання, що буде, коли росіяни заатакують. Але, очевидно, має дискусія точитися навколо того, що зробити, аби росіяни не заатакували, а не говорити про те, куди і як потім по територіях країни НАТО, країн НАТО перекидати озброєння.
Найкращим критерієм цьому питанню це, звісно, ще питання коштів і збільшення оборонних витрат. Певне лідерство в цьому процесі, звісно, тримають Польща і країни Балтії, які збільшили свої відсотки в понад три відсотки, збільшили свої витрати в понад три відсотки В В П, і інші країни намагаються також їх нарощувати, але ті плани, які ставилися ще майже десять років тому щодо збільшення до трьох відсотків В В П, щоб це були всі країни НАТО, то, на жаль, вони до цього не дотягують. Стосовно, стосовно інших варіантів, щоб не допустити зіткнення із Росією, то це, звісно ж, озброєння України, тому що Україна наразі стримує російську агресію від подальшого поширення на території Європи і взагалі глобально в світі. То, власне, надання ті пакети, які були прийняті в Вашингтоні, ті пакети підтримки, які нам пообіцяли союзники, які нам пообіцяли Сполучені Штати Америки, і ті пакети допомоги, які нам пообіцяли внаслідок укладення двосторонніх договорів, от, власне, по ефективності їх виконання, по швидкості доставки всього необхідного озброєння, ми зможемо десь судити, наскільки серйозно в Європі сприймають російську агресію. Наразі ми можемо говорити з упевненістю, що поки що логістика від західних союзників щодо оперативного надання нам всього необхідного озброєння, вона все-таки не дотягує і знаходиться на незадовільному рівні. Але сподіваємося, що і офіційний Київ постійно веде цю роботу, що ця ситуація буде виправлена в найближчому майбутньому.
Ну, крім логістики, є ще питання е, запуску нових ліній, наприклад, боєприпасів. Е, і е, коли країни їх анонсують, то вони говорять про якийсь там дві тисячі двадцять сьомий рік, наприклад. Е, два з половиною роки повномасштабне вторгнення в Україну, а вони ще досі не змогли запустити, відновити виробництво. От е, це... Е, Характерна е, така, характерний е, темп для європейців, для американців, чи це вже не в пришвидшеному режимі працюють?
Дійсно, вони намагаються розширяти потужності, враховуючи довгостроковість всіх цих планів, то ми розуміємо, що ці темпи є недостатніми. Важливим елементом в цьому процесі є також і розвиток українського В П К. І, наприклад, якщо говорити там позитивні приклади, така країна, як Данія, оплатила виробництво вісімнадцяти САУ Богдана саме в українського виробника. Цим самим показавши приклад, тому що наш військово-промисловий комплекс намагається розвиватися зараз надзвичайно шаленими темпами. Близько двохсот компаній працюють на українську оборонку, і вже третина з них отримала або державні контракти, або випробовує певні свої зразки у Збройних силах України і загалом силах оборони. Крім того, маємо не забувати, що нещодавно очільник Rheinmetall, однієї з найбільшої військової компанії Німеччини, також став об'єктом, можливо, імовірного замаху з боку Москви, тобто росіяни активно намагаються перешкоджати цьому процесу. Але і Україна також намагається диверсифіковувати свої поставки зброї, намагається налагоджувати виробничі лінії щодо виробництва необхідних їй боєприпасів, таким чином, щоб ну, диверсифікувати і бути більш незалежною від західних поставок. Але те, що західні партнери, вони зацікавлені і у виробництві спіль-, спільних виробництв, зокрема і наші чеські партнери, і німецькі партнери, однозначно, що робота ця ведеться, але так, темпи, враховуючи темпи війни і той натиск, який здійснює Російська Федерація, вони дещо не відповідають тим реаліям, які ми маємо сьогодні.
Почули, Дмитре, дякуємо вам за вашу аналітику, за те, що знайшли час у такій пізній порі. Дмитро Жмайло, співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, з нами наживо.